Зараз трохи більше часу, ніж завжди ви приділяли. Якщо не приділяли, ну треба, знаєте, тобто я ж кажу, чим більше зараз ми їм приділимо, тим далі буде нам легше. Бо іноді думають, ладно, хай в садіку навчають, хай в школі там навчають. Ну я просто як вчитель скажу так, що е, іноді, іноді такий дисбаланс, що е, приходять діти після дому, і вони ж все розказують, що вдома. Да? Це, знаєте, як радіо працює, тобто думки батьків все повністю ми слухаємо в школі. А, тому класно, щоб дійсно, і це трохи підставляє дітей чи в садиках, тому що іноді, ну, такі боль така, а, а, ні в коєму разі, ну, наскільки це можливо, знаєте, це пора, радити це проще всього, да? Але в дійсності не все так, ну, може вийти, як, як ми бажаємо. Але намагатися, а, ну, розборки і а, складні питання, ну, при дітях краще, ну, не робити. Тому що вони, знають, все впитують по повній, і воно це після того в них, знаєте, їх трохи так, як то кажуть, трусить від цього. Бо вони дуже і турбуються і за вас. Вони просто ще не можуть показати це, а це може виявлятися в інших речах. Друзі, це те, що касається трохи по психології, не хочу вас грузити, бо це не лекція, це дуже трошки те, що я стикаю чим в школі в себе. А як отут пані Ксимита сказала, що тут є люди із, от як на честь Різдва, зараз буде там вертеп, і ми ще, як, як і духовна організація, в мене ще є освіта священника. Я пропоную зараз нам з вами, зараз атеїстів майже вже нема, слава Господу, чи є? Ну я не знаю, ми ніхто не нав'язуємо. Друзі, якщо ви бажаєте, давайте всі за наших діточок зараз помолимося. А, і є така молитва спасіння, цими словами душа людина спасається. Зараз це дуже важливо. Ми ніхто не знаємо, ну, ми маємо надію і веселе свято, що все буде ок, так воно і буде. Але давайте звернемося до Бога. Я просто скажу ці слова молитви. Давайте разом зі мною, просто якщо ви, ну, ви вірите в Ісуса Христа, повторите цю молитву. Добре? Я думаю, ніхто не проти, да? Отець Небесний, я визнаю, що я грішний. Я прошу Тебе, пробач мені всі гріхи. Я вірю, що Ісус Христос прийшов на цю землю, помер за мої гріхи та воскрес в моє виправдання. Я сповідую Ісуса Христа своїм Господом та Спасителем. Дякую Тобі, Отець Небесний, за дар вічного життя, що я зараз отримав в ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь.
Друзі, я е, думаю, що ми вам, якщо у вас є бажання, на Телеграм і Viber вишлемо цю молитву. Це головна молитва після молитви «Отче наш». Молитву Господню, я думаю, що всі, хто православні, католики, знають. Це молитва спасіння, от якраз цими словами розбійник на хресті молився до Христа, Христос йому казав: кажу тобі, будеш зі мною в раю. Дітям, от я, я працюю також і в християнській школі, і я бачу різницю, реально бачу різницю між християнською школою і нехристиянською. До речі, до тисяча дев'ятсот сімнадцятого року всі школи були християнські в Україні. Тобто перший е, вступ, екзамен був, це е, закон Божий. Якщо не здавали, до математики, до граматики не доходили. Тому що якщо нема от внутрішнього спокою, який Бог може дати дитині, то там, ну, все, що завгодно. Тому е, от наші бабусі більше і дідусі колись молилися. Ну, зараз на нас це, знаєте, світ змінюється, тому ну, ми, як замість бабусі, дідусь, не завжди у них є можливість бути з нашими дітьми, тому ми якби будемо молитися, як ми вміємо, своїми словами. Є молитовнички. До речі, в нас, а є в нас молитовники, можемо? Давайте, все, що в нас є, все, що нажито непосильним трудом, зараз роздамо. Якщо у вас буде якісь запитання, і як до, до психолога, безкоштовно, чи якісь духовні, будь ласочка, ми залишимо вам телефон, дзвоніть, і чи перенаправлять. Так що все, що можемо вам е, зробити без, і, і безкоштовно, все робимо. А це все, що ми вміємо. Нічого не скриваємо. Екскурсія, нема питань, я можу робити там психологічну консультацію, будь ласка. Тобто будемо допомагати один одному.
Хто хоче всі, так у мене.
Да, роздавай, роздавай. Я думаю, я ще кажу, це як в цьому кінострічці, старий радянський фільм, він там член компартії, і коли був обстріл, перехрестився, а потім, Господи, я же член партії. Що це було? Так що каже, що на війні атеїстів немає. Друзі, нехай Бог вас береже. А, якщо у вас є бажання, можете тут залишатися. А, можна, тут є поруч Пузата хата, є К F C поруч. Ну, тобто, але можна трохи раніше прийти і теж з дітьми там, там є ще місце, реально. Якщо у вас місце, сідайте, розволікайтесь нормально. Нехай Бог вас береже всіх. Мене звати Андрій Дудко, до речі. Sorry, я, знаєте, вже там, там такий рух йде, що неймовірний. Будь ласка, якісь питання можете підходити, питати. Я тут.
Дякую.
Будь ласка. Ну, все, що після дітей залишиться, знаєте, як в цьому Д'Артаньян три мушкетера. Пам'ятаєте, раз то ми можемо, дорослі, е, теж собі дозволити. Будь ласка.